Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Благодать, що оживляє. Продовжую говорити про благодать Божу, адже про неї так багато сказано в Євангелії. І хочу прочитати з другого розділу післання апостола Павла до Ефесян, з початку цього розділу. «І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими і всі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Бог же, багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю. І разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Бо ми Його твориво, твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. У цьому контексті говориться, що наше спасіння – це не питання якихось наших діл, це питання життя і смерті. І людина, яка не примирилася з Христом, яка живе без Христа, тут називається мертвою. Тобто вона відділена від джерела життя, від Бога. І для такої людини саме необхідне – це якраз життя. Не просто якісь покращення, не просто якісь добрі справи, а саме життя. І коли людина знаходиться в такому стані духовному, в стані смерті, вона просто не здатна щось зробити для Бога, чимось заслужити своє спасіння або якось перемінити себе. Ось. І слава Богу за Його любов, яку Він проявив саме в жертві Ісуса Христа, в Його приході на нашу землю і в Його смерті за наші гріхи. І апостол Павло підкреслює, що Бог, який багатий на милосердя, не наші діла є причиною Його дії, а Його добре серце.
І Він через свою превелику любов нас, знову ж таки, які були мертві через прогріхи, оживив разом із Христом. Спасенні ви благодаттю. Благодать – це незаслужений дар. Це те, що дарує Бог всупереч тому, на що ми заслуговуємо. І сказано, що Бог не просто нас оживив, а Він нас воскресив і разом з Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. Тобто Він вже дав нам небесне покликання, небесне громадянство і дав нам вічність у небесах з Богом. Бо спасенні ви благодаттю через віру. Тільки єдине, що ми з свого боку можемо проявити, це віра, довіра Божим словам, відгук на оцей Божий подарунок. Від нас залежить, чи ми його приймемо і будемо оправдані, і будемо спасенні, чи ми його відкинемо. Єдине, що Бог хоче від нас, це прояв нашої віри. Спасенні ви через віру, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Саме тому, що Бог дав це спасіння як подарунок, у нас немає ніяких підстав для того, щоб величатися і хвалитися собою. Тому нехай дійсно ваше серце буде вірою відкрите для Божої благодаті, для цього небесного подарунка, який Він явив у смерті Ісуса Христа. І нехай Божа благодать відродить вас, дає нове життя і спасіння для вашої душі.